шосте січня по новому церковному календарю є День Водохреща або Хрещення Господнє, велике християнське свято, яке раніше припадало завжди на дев'ятнадцяте січня. Однак після першого вересня дві тисячі двадцять третього року його дата змінилася, і тепер це буде шосте січня. Як це свято проходило в Православній церкві України селища Савинці, я пропоную вам подивитися.
Очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який вдав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревнивих до добрих діл.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, Свята Церква Христова закликає всіх нас відзначити велику подію земного життя Господа нашого Ісуса Христа, Його хрещення у водах річки Йордан. Від народження Ісуса Христа до хрещення пройшло тридцять років. Ці роки дитинства і юності Христос провів у місті Назареті. Але коли йому виповнилося тридцять років, то Отець Небесний покликав свого улюбленого Сина до суспільного служіння заради спасіння роду людського. І це велике служіння Христос розпочинає з події хрещення. Він приходить до річки Йордан, туди, де його предтеча і хреститель Іоанн хрестив грішних людей, що сповідали гріхи свої. Люди заходили в воду річки Йордан, каялися в своїх гріхах, а Іоанн Хреститель занурював їх у воду, і ці йорданські води омивали людські гріхи. Виганяє бісів, цією водою освячуються храми, освячуються ікони, наші помешкання і все, що має потребу в освяченні. Освячується йорданською водою. Цю святу воду Свята Церква називає святинею, великою святинею, по-грецьки агіасмою. І тому, дорогі браті і сестри, дякуємо Богові, що Він сподобив нас дочекатися цього дня, прийти до храму Божого і ще раз скуштувати святої води Йорданської. І нехай ця велика святиня освятить наші душі і тіла, подав нам, подасть нам ревність і силу у виконанні християнських обов'язків, Терпіння, унесення свого життєвого хреста і сподоби нас усіх, сповнених діл благих, наслідувати Царство Небесне. Амінь.
Сьогодні на території Савинської громади ми вперше за новоюліанським календарем саме шостого січня святкуємо святе Водохреща. Сьогодні хочеться, щоб свята вода змила всі негаразди, всі війни, всі біди, весь біль людський і залишила лише спокій і мир в нашій країні. Тож сьогодні молимось за кожного захисника, сьогодні молимось за мирне майбутнє України і віримо в те, що Бог буде нас оберігати. Зі святом Святого Водохреща.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Воздання крести святи Господи.
Вітрою поклоніння Отцівським, Бога засвідчив про тебе, улюбленим тебе сименуючи.
Перша служба на хрещення Господнє. І ми перший раз освящаємо воду у цьому році, от, вже на українській мові, що доступно звучить кожне слово, знайомо кожному. От. От. Тому я всіх вітаю, щиро вітаю вас з великим святом, з водохрещам. От, хай Господь охороняє нас, миру вам, от, благополуччя, хай Господь завжди укріпляє нас. От. І ми сьогодні освящаємо цю водичку, якщо уважно слухали, освящаємо свої домівки, все, що потребує освячення. От. Тому я всіх вітаю вас зі святом хрещення. От. У цьому році, двадцять четвертому році, от, по, по новому іванському календарю. Спаси Господи, всіх зі святом вас.